Вітаю всіх вас з продовженням святкуванням і вшануванням Різдва Христового. Разом із Різдвом Христовим прийшла звістка весела, тому що збулося сказане від Господа, сказано пророками, що Господь зійде на землю і воплотиться як людина, і буде жити як людина. Тому в сьогоднішньому Євангелії ми сьогодні чули одну і страшну подію. Це вбивство 14 тисяч дітей. Що Ірод зробив? Ірод злякався, коли почув від волхвів, від ангелів, що народився цар. І Ірод злякався, що цар народився і змістить його, і сяде на його трон. І ось коли волхви йшли віддавати поклін Христу, несли йому дари, то іншою дорогою верталися з провидінням Божим. А Ірод хотів узнати, де знаходиться оце немовля, хто народився. І коли Ірод відчув, що його обманули, волхви пішли іншою дорогою, він видав страшний наказ повбивати всіх маленьких дітей до 2 років. І це дійсно сталося страшне. Тому сьогодні день пам'яті оцих перших мучеників, 14 тисяч дітей, які не побачили життя, які не зростали з батьками, але вони стали святими. І от ми можемо навіть проаналізувати сьогоднішній день. Хіба в нашому сьогоденному житті немає Ірода? Є. Чи не видає він страшні накази? Видає. І сьогодні також ми маємо, на жаль, багато вбитих, багато скалічених. І тому сьогодні ми дійсно можемо проаналізувати. Але віримо в те, що як і тоді, коли ангел у вісні явився Йосифу і сказав: «Вставай, Йосифе, бери Марію і дитя і вертайся. Той, хто погубив дітей, його вже нема». І тоді з Єгипту повернулися в Назарет, і таким чином Христос провидінням Божим став спасінням для людей. Ми можемо задавати питання, чому Бог попустив оце вбивство? Чому Господь не пішов дорослим Міг би це обминути, але ми знаємо, що Старий Завіт готував людство до пришестя. Саме пророк Давид і всі пророки провістували про пришестя Спасителя. І тому, згідно з сказаним Писанням, Господь виконав закон. Тому ще раз всіх вітаю зі святом Різдва Христового. Ми віримо і віримо, і стоїмо на цьому, і молимося, що саме і так і звершиться в нашому житті. Ірод зникне нашого життя. І ми повернемося до життя. Повернуться ті, які змушені були покинути свою батьківщину, рятуючи життя, і оселитися на чужині. І віримо, що це тимчасово. Тому нехай Господь всіх благословить, наших воїнів, захисників, всю нашу Україну і український народ на перемогу і на справедливий мир. Ще раз всі зі святом. Нехай Боже благословення перебуває з усіма нами. Колядуймо, просвіщаємо Христа. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Зі святом вас!